На своїх каналах ми даємо інформацію людям про нову розробку. І на зараз на нашому сайті pharmacydigital.com, ось воно, бачите, на цьому сайті є повна інформація по цьому стікоіонізатору. Коли людина переходить на це посилання, відкриваємо і дивимось, дивіться, скільки всього тут дано, щоб нам не треба було розказувати, скільки всього. Але якщо доходимо до самого кінця, то бачите, написано Тєбєнькова Галина Миколаївна. Це моє реферальне посилання на сайту pharmacydigital.com. Показую, де ви берете своє, а не моє. Бо ваші люди будуть по моєму посиланню заходити і робити замовлення, а я буду мати персональні бали і персональну різницю мені буде від продажу, мені буде компанія класти на мій рахунок, не на ваш рахунок, якщо людина це замовить як дропшипінг. Зараз відкриваю сайт Farmasi Digital і показую, де ви можете взяти своє реферальне посилання. І так, ми знаходимося на сайті, в нас головна сторінка. В самому низу в нас написано «Рекрутинг Україна», зелененьке. Тицнула, і далі ми бачимо, є каталог, магазин з формою, магазин для клієнта і, будь ласочка, ватер, этот, бос, или як от воно йде. Тицнула, і в нас є два варіанти. Перший для клієнта, це дропшипінг, другий з реєстрацією. Я собі в бутік даю для клієнта. Отак скопіювала і відправила. І ви теж забираєте саме звідсіля. І воно буде ваше персональне.